А ви що-небудь чули про хрещення Святим Духом? Саме в Біблії так і говориться, що Духом Святим треба охреститись. Цебто, коли людина кається, і Дух Святий входить в її серце духовне, в її душу, в її дух. Це називається хрещення Святим Духом. Уявіть собі людину, якій подобається християнство, але питання, чи вона хрещена Святим Духом, чи ні. Беремо смартфон, вставляємо туди картку, але ж послухайте, цю картку треба активізувати. І ось так, коли входить в людину Дух Святий, її християнство, Божа присутність активізується. Слово грецьке баптизо, ну ви чули баптисти, да? Грецьке слово баптизо – це слово, яке перекладається як хрещення, а перекладається більш точно як занурення. Цебто, коли говориться про хрещення Святим Духом, це означає, що Дух Святий наче наповнює людину, а іншими словами, людина пірнає в Духа Святого, вона занурюється в Духа Святого і починається оця синергія Божий Дух і людина. І це можна порівняти з тим, як ображений, переповнений образою, буде говорити всім за свою образу, як розлючений буде гніватись, і гнів з нього буде вириватися, як людина, яка ревнива, вона буде палати ревнощами і ревнувати свою дружину, так і людина, яка наповнена Духом Святим, яка хрещена Духом Святим, це буде очевидно для всіх, що вона дійсно занурена в це духовне життя. Ну а вже ознаки, що людина хрещена Святим Духом, ну це просто зміна її життя, це стає для всіх очевидним.